Серія переїхала в Даллас і відбулась найважливіша третя гра фіналу. Маверікс треба було кров з носу перемагати, і начебто все до цього сприяло. У Бостона втрати, а ми маємо неймовірний камбек та божевільні гойдалки, перший повноцінний клатч та врешті-решт справжню зіркову дуель. Але не без нюансів. Ей, йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves та детальний розбір третього матчу Маверікс Селтікс. Минулий огляд набрав набагато менше переглядів, і це тому, що ви не бачите, коли виходять мої відео, а все тому, що майже п'ятдесят відсотків не підписані на канал. Це треба терміново змінювати, тому ставимо лайк авансом, підписуємося на канал та обов'язково вмикаємо дзвіночок. Це дуже важливо для просування, ви навіть не уявляєте як, а ще це зручно для вас, тому всі у виграші. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Не хотілося починати з сумного, але цю подію я не міг не відмітити. На вісімдесят шостому році життя помер легенда баскетболу Джеррі Вест. Саме його силует зображений на логотипі Ен Бі Ей. Він єдиний гравець, який ставав ем ві пі фіналу, програвши в ньому. Також Вест один із семи гравців, який ставав найкращим бомбардиром та лідером за результативними передачами. Із цих сіми тільки він і Леброн є єдиними, хто входив до складу першої символічної команди захисту. І незважаючи, що він виграв лише одне чемпіонство, як гравець через домінування Селтікс в шістдесятих роках і має найбільше програшів в фіналі, Джеррі Вест відігрався на посаді керівника Лос-Анджелес Лейкерс та Golden State Warriors та здобув вісім титулів Національної баскетбольної асоціації. Вічна пам'ять. Перед матчем в розташуванні Селтікс оголосили, що Крістап Порзінгіс вже не зможе прийняти участь в грі. Я упустив з виду його травму в минулому поєдинку, та й мало хто взагалі акцентував увагу на це, а якщо я акцентував, то вказував зовсім інший епізод. Крістапс отримав рідкісну травму під час боротьби за підбирання, коли його затиснули в коробку Лайвлі та Харді, а потім він вже невдало приземлився після стрибку. В підсумку у центрового Бостона розрив медіальної сітки, що призвело до вивиху сухожилля заднього великогомілкового м'яза лівої ноги. І, скоріше за все, Порзінгіс вже не допоможе в цьому фіналі.
Даллас починає ідентично протистояння, як і минулий матч, зі стартового ривку та здобуває найбільше лідерство в цій серії – плюс вісім, яке виросло невдовзі до плюс тринадцяти. Перші чотирнадцять-сімнадцять очок були забиті Мавс з фарби, і вони робили акцент по ходу всієї зустрічі на вриви під кошик, тому мали значну перевагу за очками з фарби та за очками другого шансу. І відсутність Порзі дійсно давалася взнаки в цих епізодах. Джо Маззула вирішив замінити латвійського бігмена Ксав'єром Тілманом, який в принципі відіграв досить непогано, та за одинадцять хвилин дав відпочити Елу Хорфорду без втрати якості. Але був епізод, де яскраво підкреслило слабке місце кельтів. Кайрі Ірвінг бездоганно почав гру та й загалом бездоганно провів поєдинок, і нарешті ми будемо хвалити його. Тілман – це найкращий місматч для Кайрі, класичний важкий неповороткий центр проти найкращого дриблера ліги, і в який чомусь Джейсон Кідд дуже мало б'є, хоча треба було витягувати частіше на дугу Ксав'єра, де об'єктивно це найслабша ланка захисту. Ще я б хотів відмітити помилки Деріка Лайвлі в першому відрізку матчу. Звісно, він новачок, але спочатку Лайвлі неправильно ставить заслін, який судді не бачить і тому йому пощастило. Саме в цьому епізоді організується найбільший відрив в грі та в підсумку в серії, але потім вже йому не пробачають три секунди в захисті, що недопустимо для фіналу. Але забігаючи наперед, він відіграв шикарний матч і по факту це була його єдина помилка. А через кого трапляється камбек Селтікс, так це через Максі Клебера. Він не приносить користі ні в атаці, ні в нападі. Спочатку Браун робить просто принизливий блок Клеберу, а потім Хаузер на fake move і прибирає в аут Максі і влучає три. Вже мінус два. Мавс пропускають ривок одинадцять нуль від Бостона. Потім у нас починаються гойдалки в рахунку до закінчення першої половини. Сем Хаузер влучив три з трьох здалеку на цьому відрізку, у Тейтума двадцять очок, інші стартери набрали в сумі двадцять один поінт. Лука і Кайрі тягнули все на собі, тридцять сім з п'ятдесяти одного очка команди набрали саме вони та йдуть на перерву, мінімально ведучи у рахунку. Ірвінг зовсім інший, він набрав двадцять балів, влучивши вісім з тринадцяти кидків. За минулі два матчі у нього було лише двадцять вісім очок та тринадцять з тридцяти семи кидків з гри. Тобто за пів матчу він вже корисніший, ніж за два минулих. Чому я відмічаю епізод з Лайвлі? Тому що в другій чверті сталася друга помилка суддів. Джо Маззула бере тренерський челендж, чітко видно, як Холідей вдарив по рукам Дончича, але сірі все ж не зафіксували фол. Тим самим повертаючи борг. Вони типу сліпі чи нас за ідіотів тримають. Як на мене, не можна відповідати помилкою на помилку, тому що це снігова куля, це як вендетта. Вбивство не припиняється, поки головарі банд не потиснуть друг другу руки. І тоді все зводиться до того, що у нас починають арбітри перетягувати ковдру на себе та диктувати перебіг подій. А що з цього приводу думаєте ви?
Друга половина ознаменовується в нас тим, що дозволяється більш жорсткий контакт, що насправді є тенденцією і так буває завжди. І як же Лука не витримує такий стиль гри? Його бензобак знов полупорожній на другий відрізок матчу, що знов таки не для кого не новина. Ще одне невірне рішення Кіда було тримати Тіма Хардвея Джуніора. Він нічого не влучив та напропускав в захисті, провів жахливі дев'ятнадцять хвилин. Він і Клебер – це два девбики, які взагалі не мали отримувати час. Краще б грав Данте Екзум та більше часу отримував Лайвлі. Все рівно у вас не летить, і сподіватися, що ви перекидаєте Бостон, я вже про це казав, ну це абсурд. Перший нокдаун відбувається в цьому епізоді, коли Ксав'єра Тілмана залишають одного, а він забиває три, плюс тринадцять і повна демотивація. Потім Браун посилає в другий нокдаун в кінці третьої чверті потужним данком, але від нокауту врятовує фінальна сирена. Тейтум і Браун за третю дванадцятихвилинку набирають більше, ніж весь Даллас, двадцять два проти дев'ятнадцяти, загальний рахунок тридцять п'ять на дев'ятнадцять. Джейсон Тейтум віддав естафетну палку Джейлену Брауну, і той почав тягнути у другій половині кельтів. Четверта чверть починається з чергового нокдауну Маверікс. Браун три. Кайрі не розуміє взагалі, де м'яч, коли він пролітає буквально поряд з його обличчям. Потім Дерік Вайт ще три сюди і плюс двадцять один для Бостона. І здавалося, що все, вже в черговий раз. Але вболівальники Мавс надихають на неймовірний камбек. Даллас бере це друге дихання, спочатку робить ривок десять нуль, партнери Луки Дончича починають влучати, коли він вже сам не в стані це робити, після чого все це перетворюється у відрізок двадцять два два протягом восьми хвилин. Нарешті команди нам дають повноцінний клатч, але Лука починає заробляти дурні фоли. У нього чотири порушення в останньому відрізку. І тут винен лише Дончич. Йому явно не вистачає фізики, і пиво з кальяном дається все ж таки в знаки, коли ти граєш на такому рівні. Фол-аут, челендж, Лука Дончич апелює, але він рухався, його ліва нога в русі. Тому я не знаю, чому він апелює. Кайрі Ірвінг залишається наодинці та продовжує свій перформанс, скорочуючи відстань вже до одного бала. Втім, його суперника Джейлена Брауна були свої аргументи, який набрав двадцять чотири поінти за другу половину, і все ж сильнішим стає Бостон Селтікс, який перемагає сто шість дев'яносто дев'ять і вже веде в рахунку три нуль та не дає пробити сто поінтів жодному з матчів. Статистика на ваших екранах: Лука та Кайрі найкращі гравці Маверікс, Браун та Тейтум найкращі гравці Селтікс. Це перший дует Бостона в фіналі ен бі ей, який набирає тридцять плюс очок, п'ять плюс підбирань та п'ять плюс передач за всю історію франшизи.
Дуже прикро, що Далласу не вдалося зачепитися за цю гру. Нагадаю, що з нуль три ще жодного разу в історії Н Б А не відігравалися, але в будь-якому випадку вони б'ються достойно і мають виграти бодай один матч. Все ж хочеться побільше матчів та інтриги, і ви також лишайте вашу думку в коменти. Можливо, ви бачите, за рахунок чого Мавс може зробити історичний камбек. Будь-яка активність вітається та допомагає у просуванні відео. Також лишайте прогнози, хто стане ем ві пі фіналу. Зараз рейтинг очолюють Браун та Тейтум. Підписуйтесь на телеграм-канал, там теж багато чого цікавого відбувається. Наприклад, вчора був текст про колишніх гравців Вашингтона, які вже сім років поспіль стають чемпіонами, а в цьому буде восьмий, причому при будь-якому перебігу подій. А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир!